Які моделі ще, можливо, із компанії UFPRO ти би порадив на зиму або на демісезон?
Ну, знову ж таки, ми впираємось в задачі кожного клієнта. Вони у нас завжди індивідуальні, тобто десь можна погратися, типу, з меншими по об'єму куртками і меншою вартістю, але якщо впираємось в задачу, коли ти стоїш довго на холоді і в тебе там буде мало активності, то ми обираємо якісь, ну, скажімо так, з високою плотністю джелофта матеріалами, ну, типу там аля. Це буде HIK, MIK, EKIK від компанії Carinthia. А якщо це буде компанія UFPRO, то тут треба гратися з багатошаровою системою, бо у них найтепліша це буде Delta OL Gen.4. І по факту компанія розрахована саме на спецпризначенців, тобто людей, які завжди в активній фазі, і їхні операції не є довготривалими, де ти воюєш в окопі і тому подібне. Тобто у них найтепліша куртка це буде до мінус 15 градусів. Якщо ми дивимося правді в очі, то іноді бувають моменти, коли люди застигають, ну, там на місці, типу вони потрапляють в ситуацію, коли, типу, ну, ти не можеш кудись там піти далі. Ти маєш, типу, бути на цій точці довго і залишатись там. То треба буде вже гратися, типу, з якоюсь термобілизною, з жилетками і тому подібне, тобто додатковими шарами.